Всім добра. От така у нас вже підщепа під окуліровочку літню. Через 20 днів прийдуть живці, будемо окуліровувати. Різні будуть сорти. До 10 сортів буде. Небагато їх буде, але трішки буде. Трішки собі щось залишу, щось продам, може, не знаю. От такі гарні, сантиметрів по 80 уже, по 70. Трішки попідрізали внизу, бо пропустив листя, потрібно було убрати, але прийшлося гілочки попідрізати. Отак. Тому що пропустив я цей період. Нічого. Думаю, все буде добре. Головне, щоб саранча не з'їла наші персики.